Вечір добрий, настав час новин на нашому каналі. Для вас працює Микола Бойків. Головне уже за мить. Алкоголю ні. 20 лютого вступила в дію заборона продажу алкоголю на території міста і району. Нагадаємо, таке рішення прийняли на екстреній нараді місцевого штабу. Ухвалили, що з 20-ї вечора до 8-ї ранку торгові та розважальні заклади не мають права продавати алкоголь будь-кому. Однак, чи виконують підприємці рішення Стрийського штабу національного опору і як до цього ставляться пересічні стрияни? Відповіді на ці запитання шукала Марічка Ходовицька.
Під час екстреної наради за участю місцевих та районних службовців, громадських активістів та силових відомств прийняли рішення про обмеження продажу алкоголю. Контроль за виконанням даної вимоги поклали на державні контролюючі органи та на загони народної самооборони.
Але бажання продати, бажання заробити, воно залишається в окремих продавців і, звичайно, своїм клієнтам ті речі, напевно, що вони ще продають. Справа в тому, що сигнали до нас в штаб не поступають. Просимо на телефон штабу телефонувати, мобільна група тут же виїде до того закладу і припинить те неподобство.
На телефон редакції поступив сигнал про те, що деякі працівники силових місцевих відомств вимагають у продавців в заборонений час продати їм пляшку горілки. Притому показують службове посвідчення. Ми перевірили цю інформацію. Продавець одного з місцевих магазинів не на камеру повідомила, що це правда. Щоб уникнути провокацій, власники магазинів уже змінили графік роботи.
Ми з 8 години ми не продаємо алкоголь, ми зачиняємося і все, і люди до нас не ходять. Так як ми алкоголь, тютюн, ми більше спеціалізуємося по тому, то ми закриваємося рівно о 8 годині і зачиняємо магазин.
Люди ж переконані, ті, хто хоче перехилити чарчину другу, все одно знайдуть, де купити горілку.
Ті, хто хочуть випити, знайдуть де купити?
Знайдуть.
А де можна знайти?
На заправках.
Втім, відповідальність за порушення тимчасової вимоги місцевої та районної влади ляже на господарів торгівельних пунктів або ж залишиться на совісті звичайної продавчині.
Нема вивіски.
Ось ці двоє чоловіків рекомендують вести здоровий спосіб життя.
Алкоголь — це є хвороба, то є болячка наша, яку треба просто хірургічним методом вирізати.
Колись його називали зелений змій.
Так.
Добре, ну як ви думаєте, чи зможуть ті люди, які все-таки мають таку хворобу і не можуть стриматися, купити десь алкоголь?
Та я думаю, що зможуть. Я рахую, що з цим немає проблем ніяких. Я так думаю.
Втім, місцеві тренери спорту вважають, що на бари та розважальні заклади ця заборона не має поширюватися, адже право на відпочинок ще ніхто не скасовував. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Стара нова ініціатива. Стрияни, представники громадських організацій пікетували міський штаб, звинувативши його керівників у бездіяльності. Натомість заявляли про готовність створити громадську раду, яка б реально вирішувала проблеми міста, а найважливіше – змогла б нести відповідальність за прозорість люстрації. Однак, порадившись, вирішили довірити справу ГО «Майдан», які стрияни стояли за обома організаціями далі.
Хто хабарник, виходи, таким має бути гасло ГО «Майдан», переконані стрияни і схвильовані її бездіяльністю, адже офіційно вона зареєстрована ще 24 грудня минулого року та досі жодних результатів роботи. Громадяни нашого міста під час недільного вічі 23 лютого заявили, зволікати не будуть, розпочнуть операцію «Відкрита люстрація» самостійно.
Вони сидять в наших кабінетах. Вороги, які хочуть сидіти далі. Якщо хочемо ми щось змінити, суспільство, то маємо сидіти нові люди, які мають бути з народом, з народом, тільки з народом. Хабарники, які були дотепер, це є ті самі тітушки.
Довго не чекали, вчора прийшли штурмувати штаб національного опору. Разом із собою привели молодих хлопців. Звідки вони, чи це стрияни, невідомо. Ці люди з'ясовували стосунки зі спікером стрийського штабу, державним службовцем Орестом Курилом. За сутичкою спостерігали місцеві міліціонери, щоправда, в цивільному. Заступник голови районної ради, а нині головний штабівець Орест Курило пояснив причину конфлікту.
З'являються проблеми від людей, які поїхали, сфотографувались на Майдані. І зараз їм там не подобається міська влада, і от вони хочуть її міняти, хочуть створювати громадські ради і так далі. Це проблема міського голови, депутатського корпусу, а не штабу національного спротиву.
Після штурму у залі Народного дому зібрали представників громадських організацій нашого міста, щоб повідомити про наміри створити нову організацію, яка наглядатиме за міською радою, міліцією, прокуратурою та стрийськими суддями.
Я громадянин Стрия, міста Стрия. Зібралися люди, щоб створити громадську раду при міській раді. Ми хочемо зібрати всі громадські організації, всі разом обсудити питання корупції в місті Стрию.
Тобто у вас зі штабом конфлікту немає?
Зі штабом конфлікт є, чомусь вони подумали про те, що ми хочемо придбати собі якісь преференції, якісь портфелі.
Однак створення громадської ради наразі відклали, повноваження переклали на громадську організацію «Майдан». 50 охочих виявили бажання вступити саме до цієї організації.
Ми зараз прописуємо вже і місію, і цілі цієї організації. Це Розбудову громадських процесів в нашому місті. Друге – це контроль за гілками влади, знову ж таки, нашого міста. Ці речі будуть базуватися на широкому залученню громадськості до цих процесів, навчанню цієї громадськості. Плануємо створити методично-консультаційний центр, який буде допомагати в тому числі і в правових питаннях.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Порядок і безпека на вулицях міста зараз найважливіша. За цим стежать правоохоронні органи, однак у парі із самообороною. Так, впродовж останніх кількох днів працівники ДАІ і хлопці з народу зафіксували на дорогах Стрия і околиці два ДТП, а саме на вулиці 1 листопада і в селі Нежухів. Обоє водіїв були у нетверезому стані. Зазвичай в нічний час разом з двома інспекторами ДАІ їздять двоє представників самооборони. Вони допомагають документувати пригоди, якщо водій нетверезий, для підтвердження везуть його освідчувати, як висловлюються даїшники, і складають протоколи. Такі порушення зобов'язують винних до адміністративної відповідальності. Усі матеріали передають до суду, автівки затримують на штрафмайданчиках. На цьому функції патруля закінчуються. Начальник ДАІ просить стриян допомагати правоохоронцям наводити порядок і запевняє, вони відкриті до співпраці.
Від себе я можу сказати, що Державтоінспекція готова і буде працювати чесно, відкрито і прозоро.
У Нижній Лукавиці вихідними вшанували пам'ять воїнів УПА. Тут у повоєнні часи діяла школа політвиховників. Однак 26 лютого 45-го НКВДисти припинили її діяльність, а молодих вихованців упівців розстріляли, коли ті втікали до лісу. Було їх 25-ро. На місці бою у 78-му році насипали братську могилу. Щороку сюди приходять жителі села та громадські активісти, щоб пом'янути імена героїв. Після богослужіння парафіяни церкви рушили до монументу, дорогою співали національних пісень. Уже на місці місцевий священик відслужив панахиду, перед присутніми виступили представники районної організації КУНу. Її голова зачитав прізвища усіх загиблих. Про героїзм упівців говорили також члени Стрийської станиці, братства ОУН-УПА, місцеві жителі, громадські активісти, колишні воїни УПА. З художніми номерами виступили учні Лукавицької школи і сільського народного дому.
Левко Барабаш, важко поранений, взятий живим, повернувся в рідне село Конюхів, помер, похований на цвинтарі рідного села.
Поліг за волю України!
Вічна слава всім борцям, які полягли в різні періоди за волю України. Слава Україні!
Традиційному комерційному турніру з міні-футболу «Бути» завтра о 18-й годині в дитячо-юнацькій спортивній школі відбудеться нарада із жеребкування групового раунду. До цього моменту уже встигли подати заявки 7 команд. Організатори турніру, відділ фізичної культури і спорту, просить усіх охочих долучатися до участі в престижних міських змаганнях.
В середу на 6 годину в приміщенні спортивної школи буде відбуватися завтра жеребкування і дозаявка команд. На даний момент з'явилося 7 команд. В п'ятницю планується початок турніру, який пройде, напевне, з 2 неділі часу. Так що всі бажаючі прийняти участь, представники команд просимо з'явитися на 6 годину.
Стартовий внесок не змінився – 400 гривень плюс ще сотня за страховий поліс. Кошти підуть на оплату арбітрів і призерам змагань. Додамо, що у 2013-му тріумфатором комерційного турніру стала команда «Укргазенергосервіс», яка у вирішальній битві здолала «Екран» з рахунком 2-1. Цьогоріч вони відстоюватимуть титул найсильнішої. Старт змагань буде дано уже найближчої п'ятниці. Гральний бізнес, як позбутися цієї ракової пухлини, як боротися з людьми, які кришують його, якою є ситуація в нашому місті. Про це сьогодні говоритимуть в прямому ефірі програми Олега Филика «Іду на ви. Бої за вибір». Відповідатимуть на запитання та розповідатимуть про вчорашнє закриття одного із гральних залів у Стрию організатори акції, керівники мобільних загонів самооборони. Телефонуйте у студію за номером 39 169, початок ефіру о 19 годині 30 хвилин. І на сьогодні це все. Дивіться нас на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. Гарного вам вечора. Всього доброго. Завтра у Стрию хмарно протягом дня без опадів. Температура повітря від мінус 1 до 7 градусів з позначкою плюс. Вітер дутиме у західному напрямку зі швидкістю 2 метри за секунду.